Ласточка мої, ножки мої.
Попрощатися з Олександром Цукерманом, у вбивстві якого підозрюють працівників поліції, прийшло кілька сотень людей. У двір до покійного журналістів не пускають.
Забирай, виходь. Давай.
Аж не включена ще камера.
Я понимаю. Виходьте, ребят. Виходьте.
За останній тиждень життя родини загиблого ледь не цілодобово було під прицілами телекамер. Рідні просять не турбувати хоча б у день похорон.
Яка різниця хто ви? Сказали родичі, не знімати.
33-річного Олександра Цукермана у ніч на 24 серпня убивали на очах у його матері, дружини і малолітнього сина. Однак врятувати чоловіка від злочинців у погонах рідні не змогли.
Ви бачили батьки. Це надзвичайно велике горе. Я не знаю, як цим батькам зараз далі вести себе. Той самій жінці, тим двом хлопчикам.
За добу після вбивства рідні отримали результати експертизи. Попередньо, за висновками медиків, причиною смерті стало травматичне поранення серця. Однак, аби пересвідчитися у достовірності, рідні повезли тіло Олександра в Умань на Черкащину задля додаткової експертизи.
Олександра не ховали, то що батьки не були согласні з тим, ви розумієте, ми в селі живемо. Хтось батькам щось сказав, що не так е, експертиза написана. І батьки рішили.
Тіло й справді лежало в Уманському морзі протягом останніх днів. Утім, там журналістам надзвичайних новин повідомили, що ніякої повторної експертизи вони не проводили.
Люди переживають, що якщо вони його поховають, потім не ну хто ексгумацію буде робити.
Однак похоронна процесія вже прямує на цвинтар. Матері загиблого стає зле дорогою, а дружині перед входом на кладовище. Місцеві не на камеру розповідають, що на похоронній процесії були присутні декілька десятків правоохоронців у цивільному. Усе для того, аби уникнути провокацій.
Я одного не можу зрозуміти, що борони Боже прийшли до мене в подвір'я, до моєї дитини, я б їх усіх би повбивала. Я б не знаю, що б зробила. Я не знаю, як свою дитину було можна не захистити, я не розумію це.
Прощання із загиблим відбулося мирно. Жителі Кривого озера обіцяють до останнього слідкувати за розслідуванням убивства. Люди переконані, що відповісти за скоєне повинні і ті, хто вбивав, і ті, хто не зупинив своїх колег.